Передусім розпочнімо із, власне, заявленої ситуації, от на кілька слів про референдуми і те, що буде голосуватися, і навіть очікування є на заяви Путіна, плюс там, згадаємо це, що пізніше Державна дума вже узаконює вищі покарання за нехтування мобілізації і воєнного стану в Росії. З яких ситуацій на фронті, скажімо, власне, виникла така от активізація у російській політичній верхівці?
Ну, активізація виникла через те, що невдачі системні ми бачимо. Російські війська фактично не те, що не наступають, тобто не йдуть до того, аби, як вони заявляли, завоювати всю Донецьку область, там в межах адмінкордонів і так далі до п'ятнадцятого вересня. А відбуваються протилежні процеси, і вже ж не тільки на Харківщині, де був надзвичайно успішний контрнаступ українських сил, а також і на Донеччині, зокрема, тому що і на Донеччині було деокуповано населений пункт Святогірськ і навколишні села, бої під Лиманом тривають, тобто Озерне і так далі. Тобто навіть там фактично є рух і деокупація українських територій. Ну і на півдні теж саме ми бачимо, що на правобережжі Херсонщини нехай і не так стрімко, але все ж впевнено і цілеспрямовано йде фактично деокупація української території. І українські сили так само мають певні успіхи. Тобто ось ці успіхи українських військ, ось ці контратаки, зокрема на Харківському напрямку і на Херсонському напрямках, і загалом те, що Росія не може здобути якихось перемог на полі бою, вони починають говорити про різні заходи, зокрема істерично зараз в швидких ось цих таких е, припадках намагаються щось організувати на кшталт референдуму за два-три дні. Ну, це можна назвати як завгодно, тільки це не референдум, звичайно, це, я навіть не знаю, як називається, тобто це взагалі безпрецедентно. І е, говорити про е, приєднання якихось територій України і так далі. Ну, тобто агонія ось ця, вона фактично змушує йти ось на такі кроки, так само, як і дії, пов'язані е, з посиленням кримінальної відповідальності за е, самовільне там залишення військової частини, дезертирство там і таке інше. Ну, а це ще один момент, тому що є деморалізація російських військ, і насправді ми знаємо, що час від часу з'являється повідомлення про те, що то підрозділи фактично демотивовані цілі, то взагалі аудіоперехоплення українських спецслужб демонструють, що російські військові або відходять, або є деморалізовані і не мають якоїсь мотивації продовжувати бойові дії. Тобто це теж фактор, який впливає. І на тлі цього всього Росія прагне хоч якось, скажімо, врятувати ситуацію. Ну і звичайно, що проводити, скажімо так, і, і, і для того, щоб продовжувати надалі бойові дії, як мінімум їхній розрахунок, щоб затягнути ситуацію до зими, тому що в російській схибленій логіці і уяві вони всі думають, що в Брюсселі, в Берліні чи в Парижі такі самі а, зими, як я не знаю, як а, в Омскі, Томскі чи а, в Якутії і так далі. Ну, тобто там немає такого, вони думають, що газова енергетична тематика зможе шантажувати Європу і що це піде їм на користь. Ну, насправді, я так не думаю. Але на сьогодні їхні, звичайно, основні напрямки скеровані на те, аби утримувати ті рубежі, які вони ще тимчасово окупують на півдні і на сході, ну і так само досягти бодай якихось тактичних перемог і зрушень в районі Бахмута, де російські війська проводять активні штурмові дії. Ось на це на сьогодні розрахунок. А звичайно, що ось ця ситуація з розкачуванням референдумів, з тим, що за два дні взяти і анексувати територію, ще й на таких підставах, розумієте, це взагалі безпрецедентно, і мені здається, що це для світу вкотре має бути сигнал, що е, цю, цю російську владу, ну, е, з ними взагалі не можна мати жодної справи, і що це дійсно держава-агресор, держава-терорист, яка прагне перегляду кордонів в односторонній формі. Тобто вони собі щось проголосили, вирішили, так і буде. Причому зверніть увагу, що якщо раніше вони говорили про те, що можна проводити якісь референдуми там після того, як вони встановлять військовий контроль там над цими територіями і таке інше, то й зараз для них це не обов'язкова а, вимога. То за такою логікою, за такою логікою подій,
У нас дещо підвисає інтернет, виходить, але проривається голос, принаймні, пана Олександра, і може він продовжити свою думку.
кажу, що за такою логікою подій завтра в Росії вони в Кремлі можуть оголосити, я не знаю, а, частину Португалії чи частину Іспанії російської території про те, що вони її приєднують до Росії, і що це їхня територія. Це те ж саме насправді. От, тобто треба розуміти, що це ось такі безглузді, абсолютно алогічні кроки. Я вже не кажу, що це кроки, які абсолютно брутально порушують норми міжнародного права. І ще й зараз на тлі того, що якраз зараз в ці дні відбувається засідання Генеральної асамблеї ООН, Мені здається, це взагалі ось такий, знаєте, плювок у обличчя міжнародній організації. Якщо вони це просто проковтнуть і не будуть реагувати на це, то це взагалі ставить крах на всій системі світового порядку. Тому це без уваги, звичайно, не можна залишати. Я думаю, що наші дипломати зараз якраз над цим працюють для того, аби саме ця тема, зокрема, була однією із щільних і однією із пріоритетних на засіданні Генеральної асамблеї ООН так само.
Ну, вертаючись, власне, до ситуації на фронті, котра мотивує росіян до цих заяв і дій, і ще морську компоненту зачепимо, бо відомо стало, що Росія вивела з акваторії Чорного моря біля Криму свої підводні човни. Із порту приписки в Севастополі їх передислокували до Новоросійська у Краснодарському краї. На півдні Р Ф, це, власне. У цьому ж майже певні у британській розвідці. Там, припускають, росіяни бояться ударів по Чорноморському флоту у зв'язку зі зміною рівня локальної загрози своїй безпеці через посилення українських ударних можливостей чималої дальності. Додам, що за останні два місяці атак зазнавали і штаб флоту, і його головний аеродром морської авіації. Ну а пригадаємо, що було навесні із крейсером «Москва». Відступ флоту від Криму – це чи не підготовка, скажімо, до здачі Криму Росії?
Ну, а частково, скажімо так, це підготовка до того, що дійсно Україна має... По-перше, вони визнають, що Україна дійсно має можливості для нанесення ударів по військовій інфраструктурі російських військ якраз в окупованому Криму. І дійсно це є загроза. Тобто вони визнають, що це є загроза, це зрозуміло, такі дії. А по-друге, що стосується настроїв, взагалі можу сказати в окупованому Криму, що багато людей, українців, які є там, і кримських татар, вони дійсно досить оптимістично сприймають те, що відбувалося. І ось ці настрої піднесені, які пов'язані з тим, що українські сили можуть прийти і буде деокупація цієї території, то, звичайно, що вони чекають. І вони чекають і сподіваються на те, що це буде. Більше того, помітно, як запанікувала окупаційна влада в Криму. Знаєте, ось це красномовні випадки, коли а, за українські пісні починають закривати заклади, де вони лунали, так? Тобто не просто когось притягувати до відповідальності, а закривати просто ресторани, там заклади дозвілля і таке інше. Це в зв'язку з тим, що там пролунала в «Ой у лузі червона калина» чи ще якась пісня. Це красномовний приклад того, як остерігаються. Те, що лідер там самопроголошений, якраз от представник окупаційної влади Аксьонов, каже про те, що треба зробити жорсткішим покарання за дії якраз, ну, за проукраїнську діяльність, як вони це називають. Все це якраз є свідченням того, що вони дійсно, ну, скажімо, втратили дещо впевненість і є розгубленими. І це, скажімо так, достатньо було ось цих кількох ударів, так, які, ну, фактично, цієї бавовни в Криму, для того, щоб це вселяло ще більше надії і впевненість в тому, що все ж таки Крим повернеться, знаєте, в рідну гавань, тільки в справжню рідну українську гавань, а не, а не в російське болото, в яке його втягнули.
Продовження, коли говоримо про самопроголошену, про окупаційну владу в Криму, то ще одного самопроголошеного сьогодні мусимо згадати. У воєнному плані знову озвався Лукашенко, і самопроголошений президент Білорусі заявив, що через очолювану ним країну, знову повторив цю фразу, до речі, не буде завдано удару, мовляв, у спину по російських військах. Диктатор закликав прикрити кордони з Україною та за необхідності піднімати по тривозі військові формування, повідомила Белта. Також Лукашенко нагадав, що вже доручав пропрацювати на практиці дії військовиків на кордоні з Україною з урахуванням так званого досвіду протидії. Самоназваний лідер назвав небезпечною ситуацію в умовах війни Росії проти України, закликав підконтрольну йому владу нічого не боятися і піднімати по тривозі не лише регулярні війська, але й народне ополчення, яке начебто формується. Нагадаю, що і військові навчання в Білорусі днями продовжили як мінімум до двадцять четвертого вересня. Ну, власне, знаєте, я починав з думки, що таке комплекс дежавю, бо там навчання, Росія-Білорусь, оці всі міждержавні документи, заява Путіна, і сьогодні начебто теж очікується те, що передавало повномасштабному вторгненню, і деякі елементи дуже нагадують от лютий і його середину. Лукашенко, котрий озвався зараз, тут більше психологічного чи реального все-таки?
Ну, а, скажімо так, ясна річ, що загрози, вони з білоруського напрямку будуть зберігатися для нас доти, доки триває ця жахлива війна, російська агресія. Одначе на сьогоднішній день можна і Росія в той чи інший спосіб завжди намагалася і втягнути Лукашенка. Ну, тобто Лукашенка і Білорусь, вони фактично вже втратили суверенність так, як таку. Ми бачимо, що ще що, можливо, заважало, це те, що, скажімо, білоруські війська не готові воювати у своїй більшості проти України. Вони не розуміють, для чого це, тому що вони не мають якихось претензій до України, і Україна тим більше не нападала і не збиралась нападати на Білорусь, попри там нісенітниці різні, які розповідає Лукашенко. Так от, це стримувало. І другий стримуючий фактор – це, звичайно, те, що Україна досить потужно зміцнила за цей час позиції якраз на кордонах з Білоруссю і продовжує це робити, і навчання, і укріплення кордону тощо. Це все вдається знаки. Одначе треба розуміти, що зараз Росія ж фактично в умовах, коли вони понесли серйозні втрати, а фронт вони бажають утримувати або навіть продовжувати фактично воювати за якісь території. І їм потрібні ресурси, їм потрібні сили. Тому вони частково розраховують, що можливо якраз натиснути на Лукашенка з метою, аби все ж таки Білорусь бодай якийсь контингент, якщо не з території Білорусі, то, можливо, білоруські війська спільно з російськими з'явилися на якихось напрямках, або ще більше білоруської зброї і таке інше. Тобто, звичайно, що ризики цього є. А що стосується будь-яких дій, пов'язаних на білорусько-українському кордоні, як відомо, і командування Об'єднаних сил неодноразово це демонструвало, наскільки зміцнюється кордон, мінуються дороги, укріплення. Там є наші підрозділи, які проводять систематичні навчання. Нещодавно черговий раунд навчань завершився Національної гвардії, прикордонної служби і спецпідрозділів Національної поліції, якраз по протидії, зокрема, і диверсійним групам, які можуть проникати, і таке інше. Постійно йде моніторинг. Ну, тобто все робиться для того, щоб навіть якщо Лукашенко зважиться на ось цей безглуздий, абсолютно невиправданий і неправомірний крок, дати гідну відсіч і на тому напрямку.
Безперечно. І, до речі, от про заяву Путіна, про яку казав, спочатку про це просто писали телеграм-канали без прямих посилань. Тепер от російське ер бе ка, я так розумію, ну, більш повноцінне медіа, із посиланням на три джерела, близьких до адміністрації російського диктатора, зазначає, що начебто до кінця дня той може виступити щодо цих так званих референдумів. Ми ще одну тему порушимо, власне, для того, щоб результати цих референдумів і надалі лишались нікчемними, нам треба повертати території. Повертати території треба з наявністю, зокрема, західної підтримки зброї. І тут от про танки сьогодні заява цікава з'явилася. Представник Міністерства оборони США заявив, що надання Україні танків західного зразка вже перебуває, цитую, абсолютно на столі. За словами чиновника, зараз українські сили в основному покладаються на танки радянського зразка, тож США доклали багато зусиль, щоб спонукати країни, в основному Європи, надати панцирники цього типу. А на уточнювальне питання, чи розглядається передача танків, про які нині Україна просить, представник Пентагону відповів, танки абсолютно на столі, разом з іншими сферами. На інше запитання, чи йдеться про передачу техніки у віддаленому майбутньому, а не для боїв, що точаться зараз, представник Пентагону сказав, що залишаються відкритими.
У цьому розумінні, власне, що хотів спитати, справді, коли відкриті і коли на столі? А на столі це які терміни і насправді чи будуть вони помічними ті танки, коли надійдуть? Бо є інша заява, приміром, командувач військово-повітряних сил в Європі та Африці, американський, якщо не помиляюся, це Джеймс Геккер, Політіко так пише, він припустив, що якщо рішення, наприклад, про еф шістнадцять буде ухвалено, то на процес надання піде два-три роки.
Ну, давайте так, які терміни і хто що має на увазі, говорячи на столі, я не буду коментувати, тому що це потрібно адресувати тому, хто про це говорить. Я можу сказати наступне, те, що питання важкого озброєння для України, зокрема і через механізми ленд-лізу в майбутньому, і не тільки через ленд-ліз вони обговорюються, це дійсно так, і це відповідає дійсності, я про це говорив раніше. Понад те, я можу сказати, що я є тут все ж таки таким стриманим оптимістом, тому що я вірю, що і по питанню танків, і по питанню авіації рішення будуть ухвалені і позитивні, і це буде швидше, ніж два-три роки. Тому що перед нами стоять ті виклики і загрози, які є зараз. Нам потрібно зараз боронити українську землю від російської агресії, і є розуміння наших партнерів, що в цьому треба допомогти. Але є й питання інші. Це взагалі переозброєння української армії і перехід на західний стандарт, яке може зайняти до е, трьох років. Але це питання, скажімо так, довшої перспективи, яке стосується багатьох видів озброєння і їх кількості. А що стосується засобів повітряних сил, протиповітряної оборони і питання танків взагалі би я виділив. Я не думаю, що це питання років, я думаю, що це питання найближчої все ж таки перспективи, тому що, знову ж таки, запаси танків радянського зразка, модернізованих силами наших партнерів, колишніх держав Варшавського договору або інших держав Східної Європи, ці запаси, вони поступово вичерпуються, ми це розуміємо. І, і потрібно буде ухвалювати рішення або про німецькі леопарди, що теж на порядку денному, як би там не було, або про американські Абрамси. І от зараз, звичайно, що йдуть про це дискусії, це питання, наскільки я знаю, постійно на порядку денному. Українська сторона, ми знаємо, продовжує наполягати на тому, що ми потребуємо постійної підтримки зброї, бо це дійсно так. І я все-таки схильний, схиляюсь до того, що в питанні і авіації, і танків, і іншого озброєння прогрес буде.
Ну і тут на контрасті про російське підкріплення і поповнення, іранські безпілотники, які почала використовувати Росія, становлять серйозну загрозу для українських сил, заявив офіцер дев'яносто другої бригади полковник Родіон Кулагін. За його словами, окупанти уже застосовують ударні дрони «Шахед сто тридцять шість» на Харківщині. Вони доволі невеликі та низько літають. Це суттєво ускладнює виявлення таких Б П Л А.
Військовики Росії уражають ними самохідні гаубиці, бронетранспортери і транспортні засоби Збройних сил. Водночас полковник сподівається, що США та їхні союзники зможуть надати Україні більш досконалі технології захисту від безпілотників або втрутяться, щоб зірвати поставки іранських дронів до Росії. І якщо не помиляюсь, сьогодні ще й командування «Південь» заявляло, що Росія почала користуватися дронами «Камікадзе». Можемо припустити, що це, власне, іранські, і от наскільки загроза велика?
Ну, треба сказати, що так, бачите, Іран, попри те, що перебуває під жорсткими санкціями як країна-спонсор тероризму, яка дружня до Росії, ну тобто це всі країни, які спонсори тероризму, вони дружать з Росією, так склалося, ну тому що притягується подібне до подібного, ми це розуміємо. Так от, якщо ми говоримо про іранські дрони, виявляється, що при всіх санкціях Іран зумів зробити кращі дрони, ніж Росія, ніж все російське В П К. Ось це в якому стані сьогоднішній, на сьогоднішній день військова промисловість Росії. Це відповідь. Що стосується того, що так, вони є небезпечними. І зараз, звичайно, що ось ці збиті чи перехоплені дрони, є можливість їх фактично подивитися, що там всередині, для того, щоб зрозуміти, як працює, який механізм і так далі, для того, щоб виробити способи протидії цим безпілотникам, і ця робота ведеться. Ну і, звичайно, для нас досить важливо, щоб зараз поряд з цим наростити підтримку протидроновими системами і засобами радіоелектронної боротьби і протиповітряної оборони українські сили. Ну і так само це, звичайно, комунікація з Ізраїлем цього, з цього питання, щоб Ізраїль більш активнішу роль відігравав, можливо, передаючи і те обладнання, яке є в них протидронове, для того, щоб мати можливість, ну, скажімо, не давати Ірану, який постійно погрожує Ізраїлю і проти Ізраїлю так само застосовує ці дрони, можливість на сьогоднішній день а, спільно з Росією а, порушувати світовий порядок і використовувати ці технології.
Спасибі, пане Олександре. Ну, очікуємо на міжнародну реакцію, безперечно, і, вочевидь, наші дипломати будуть її доносити думку цю до представників закордонних, зокрема тих же країн, що ви назвали. Олександр Мусієнко, військовий експерт, в етері Апостроф ТВ про важливе у війні на цей час.